Вітаю вас, шановні марганчани! З початку 2013 року в нашому місті зареєстровано 12 пожеж. Порівняно з аналогічним періодом минулого року збільшення на 58%, внаслідок яких 3 особи загинуло, одна особа постраждала – це дитина 2008 року народження. 4 пожежі виникло у приватних житлових будинках, 5 пожеж у квартирах житлових будинків, одна пожежа на відкритій території, одна пожежа виникла на об'єкті торгівлі та одна пожежа у легковому автомобілі на відкритій території автостоянки. Вогнем знищено та пошкоджено 5 будівель і споруд різного призначення, 5 одиниць автотранспорту. Економічні прямі втрати від пожеж приблизно склали понад 30 тисяч гривень. Так, 10 січня 2013 року близько о 5 годині виникла пожежа на п'ятому поверсі в однокімнатній квартирі п'ятиповерхового житлового будинку за адресою місто Марганець, вулиця Радянська, будинок 82. Внаслідок пожежі загинув власник квартири 1948 року народження, пенсіонер. Прямий збиток від пожежі приблизно склав понад 7 тисяч гривень. Внаслідок пожежі знищено диван, підлогу на площі 5 метрів квадратних, вікно та балконні двері, домашні речі, закопчено стіни та стелю. Орієнтовною причиною пожежі стала необережність під час паління. 24 лютого 2013 року приблизно о 8 годині 30 хвилин виникла пожежа у приватному житловому будинку за адресою місто Марганець, вулиця Долгова, 25. Внаслідок пожежі пошкоджено матрас, закопчено стіни та стелі. Тобто вогонь завдав невеликої шкоди, але продуктів горіння від тління синтетичного матрасу було достатньо, щоб від отруєння загинув власник оселі. Громадянин 1955 року народження, інвалід першої групи. Ймовірною причиною пожежі стала необережність власника під час паління у стані алкогольного сп'яніння. 11 березня 2013 року внаслідок пожежі, яка виникла у кімнаті приватного житлового будинку за адресою заїзд Київський номер 1, будинок 9А, загинув власник, громадянин 1950 року народження, а також з діагнозом отруєння продуктами горіння до реанімаційного відділення Марганецької лікарні було направлено онука власника 2008 року народження, якого батьки залишили під наглядом дідуся. І знову банальна необережність під час паління, яка лишила життя власника оселі та завдала великої шкоди здоров'ю малечі. Шановні марганчани, Марганецький міський відділ Головного управління Держтехногенбезпеки у Дніпропетровській області вкотре звертається до вас з проханням дотримання елементарних, але життєво необхідних правил пожежної безпеки, як в побуті, так і на виробництві.
В повсякденних турботах багато хто з нас не звертає увагу на дотримання правил пожежної безпеки та стан приладів опалення. Сумна статистика свідчить, що недотримання правил пожежної безпеки рано чи пізно може призвести до виникнення надзвичайної ситуації. Запам'ятайте, пожежу краще попереджити, ніж ліквідувати.